Сьогодні чотирнадцяте червня, республіканський стадіон Переяслава приймає чемпіонат Переяславщини. МАТАДОР в зеленій формі і РАТИБОР у синіх. Вітання Збройним силам України. Дякуємо за можливість хлопцям грати, а нам присутніми на спортивних змаганнях. Так що будемо дивитися чудовий футбол, друзі. МАТАДОР, РАТИБОР. Розпочаток розпочався. Ваня забирає РАТИБОР. Тихон. Ваня Шинкар. Карательський спортсмен. Карательський. Макс. А удари легенькі. Там Гриша. Гриша, він сьогодні курірує ворота. Без його дозволу нічого не залетить туди. Тільки вилітатиме. Діма Великодній розпочинає шторм. Що там, буде вдар? Не нагнали. МАТАДОР, спроба атаки. Макс. Ваня. Ваня Великодній. Хорошо. А це вже контратака. Петя! А там Гриша. Спасає. Спасає. Але атака продовжиться знов. Петро Михайлович. Зачастив щось, дружище. Макс. Рівненько. Атака Матадора. Петро Михайлович. Ваня. Ваня! Не дали. Не дали.
Щоб не вас я знаю, що ви
Ратибор в обороні, але не підпускає до воріт. Макс. Петро Михайлович. Чудово. Ваня. Хороші комбінації. Хороше, вривається. І не дали. Макс пробиває штрафний туди до Гриші. Гриша не дійшло. Не дійшло. А тут Ратиборчик. По... Пошли на штурм. Ні. Ні. Петро Михайлович. Летить. Макс. Що там? Не дали. Не вліта. Не вліта.
Просив його, нехай. Кажу, в дочки треба зробити там, блядь, проводку, поняв? Ні, він робить.
Макс, Тихон.
Кажу, як тобі правильно? Це мені не
Піддавлюють. Не піддавлене. Макс в атаці. А ударчик десь. Тихо не дасть, а може дасть.
Та тихо, ну.
О!
Руйнівник.
Вицепили.
Все.
Вицепили.
І почалася наша атака.
Да. А пора вже. Пора напосужувати. Гриша, Гриша і Макс.
Красава, це красава.
Виход на виход.
Це, це наш воротар.
Спрацювало. Гриша Курила. Ваня. Шинкар. Не Матадорський. О, Тихон забрав на себе цей удар. Ванька, Ванька. А навеса там Гриша. Петро Михайлович затіяв атаку. Макс перехвачує. Боротьба.
Так красиво дійшло.
Штовханинка хороша. Ваня.
Великодній. Макс. Не зачіпаються. Ні-ні. Що там? Буде вдар. А! Удар хороший, легенький, рівненький. один нуль. МАТАДОР виходить вперед. Гриша дав дозвіл на гол. Аня пробує. Великодній. Макс, Великодній Макс. І вдар. А там Гриша! Слідуючий дозвіл. Другий пройшов. два нуль. МАТАДОР впереді. МАТАДОР в атаці. Тихон. Великодній. Спроба атаки Ратіборчика. Полетіли, Ваня не дасть. Ваня не дасть. Штрафний удар. Що там? Що там? Ух, зачепив стіночку. Можлива контратака. Тихон. Макс. Ванять. Макс. Ай, вимацують. Присмакують. Ваня! Ваня! Їх не дали. МАТАДОР подача Ванька. Він уміє. Петро Михайлович.
Юрій Кривенко, тренер Матадора і граючий на нервах. Да ні.
Холдинг куди?
Ваня вривався і не вирвався, але
Так, Ворскла ж не розрішає грати на стадіоні, блядь. Будуть грати
Великодній Петро Михайлович летить. Подльотне врем'я. Три секунди. Вкладеться чи ні? О! Трохи не вклався. Трохи не вклався. Ратибор! Наробили біди! Один-один Матадору. Два один.
Ай, блін, давай!
Два один, друзі.
Дру- другий!
Не зарах...
Другий!
Що там вони не зарахували? <laughs> Ай, не зарахували. Але ж приємно. А там. Ну-ну-ну, на замахах трьох. Трьох на замасі.
Тайм заканчивается?
Проба. Не вдалася Ратибора.
Кидайте, кидайте курити.
Що там? Удар. Ваня. Петро Михайлович! Ой, не дійшло. Штрафний удар. Метр від штрафної. Макс. І поки відвернули загрозу. Але там Гриша. два нуль. два нуль. МАТАДОР виграє в Ратибора. Закінчиться перший тайм.
Та ще не закінчується.
Скільки хвилин ще?
Сім минут.
Сім минут до закінчення. Можливість була і в Ратібора. Але... Ех ти! Можливість! От вам і можливість. Ваня. Навес. Ох, черки, замахи хороший! Заліта третій. До Гриші ворота. Ратібор три нуль. Програє Матадору. МАТАДОР. Ох, височенький прольот. Четвертий витягують. Четвертий.
Нема. чотири нуль.
Тайм чотири чотири. Спроба реабілітації Ратібору. Можливість є. Трохи фінансів не вистачає, мабуть. Петро Михайлович. А то Ваня, то Ваня. По краю. В обороні Ратібор. Але, але, о, хороший переход. Переход хода. Оттуда туда. От сюда сюда. А там вже МАТАДОР.
Нормально.
У м'ячик чудово.
Все у м'ячик.
Оно Гриша, дальній Максима і Гриша на воротах. п'ять нуль. п'ять нуль МАТАДОР виграє в Ратібора.
Подачка буде штрафного. І штрафного. У штрафну. Ох. МАТАДОР по краю. Що там? Що там?
Так як ви кажете, карателя, я їх, блядь, бів на
Подача. Удар у дорозі. Ух ти! Удар у дорозі. На поле заходить Юрій Кривенко. І граючий тренер Матадора. Для фіксації результату, друзі, ще є час. Подивимося. Стінка, штрафний удар. Гриша! Гриша з підскоком. Обрав загрозу.
школу, потім получай.
О! Гриша подивився на шостого, який залетів від Матадора.
Та це не класика, це просто слабий, блядь.
Не дають шансів. Не дають. Дають бить.
Серый, ти ведеш що?
Воротник
шість нуль.
не в змозі все забрати. Ну, Макс летить, десятка.
Вже скільки і так нахлопав. Хорош йому вже. Та ну йо.
Десятка.
Міняйте його, хай не здівається на це.
Сімерку. Ай, Макс. Сім ноль.
Це вже покер все.
МАТАДОР. Впереді. Летять МАТАДОР. Підривають.
Завал, воно, блядь, Серега, воно
Футболки. Ух ти! Восьмий.
Та ну це вообще не інтересно.
Макс. Восьмий.
цього, блядь, максимум.
Подача. Ух, зрізався, зрізун. Що там? О, Гриша, рятівник, Гриша. Що там, Макс? Ух, дев'ятий. Макс дев'ятий, дев'ять нуль, МАТАДОР. РАТИБОР. Рахунок підскочив. Не дадуть, не дадуть. Розмочить, розмочить, не розмокає. дев'ять нуль. МАТАДОР. Летить по десятий. Летить. Не долетів. Гриша перехватив. Друзі, закінчилася гра. дев'ять нуль. МАТАДОР, РАТИБОР. МАТАДОР виграв. Дякуємо, що були з нами.